Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми будемо з вами готувати надзвичайно смачну заготовку на зиму. Це сливи у власному соці. Їх можна використовувати так, як вишні у власному соці. До пляцків, до всяких пончиків, до, взагалі десерт дуже прекрасний із них виходить. Так що приступаємо до заготівлі. Помили сливи, видаляємо кісточки, стараємося розрізати не до кінця. Засипаємо цукром і залишаємо на ніч. От уже пройшла ніч, і сливи пустили сік. Бачите, дивіться, як багато соку. Ми зараз сливи відберемо від соку окремо, забираємо сливи з соку. Дівчата, той час, що ми затратимо на готування цієї страви, цієї заготовки, він того варта. Розумієте, то виходить такий прекрасний десерт. Переливаємо сік у каструлю і кладемо на вогонь. Кладемо на вогонь, то ще був нерозчинений цукор, але на протязі 5 хвилин, 5-10 хвилин і цукор розчинився, закипіло, ми зібрали піну, яку змогли забрати, і заливаємо гарячим соком і залишаємо до повного остивання. Коли вже повністю сливи остили, холодні стали, я знову вибираю сливи у іншу посуду і залишаю сам сік. Повністю, дивіться, сік уже дуже прекрасний, просто кришталевий. Виливаємо у каструлю і знову на вогонь кипятимо 5 хвилин. Коли ми залили перший раз соком, заливаємо гарячим соком, шкірка звужується і сливи закриваються. От другий раз вже ми додаємо лимонну кислоту, 1 чайну ложку лимонної кислоти. Також збираємо піна, якщо залишилося, заливаємо другий раз гарячим соком. Залили другий раз, дивіться, всі сливи закриті. Всі сливи так виглядає, що вони з камінчиками, але вилучені всі камінці. Всі цілі сливи виглядають. Дуже прекрасний цей рецепт, дуже. Коли я кипятила третій раз сік, я не знімала. Оце вже, дівчата, четвертий раз. Четвертий раз я вийняла сливи і буду кип'ятити сік. Сливи я також пересипала у каструлю, щоб було зручніше. І кип'ячу уже четвертий раз. Сливи тут в каструлі. Дивіться, які прекрасні сливи. Ну просто вони скріпилися гарно і виглядають як цілі сливи. Для десерту просто супер. Кип'ячу четвертий раз.
Ми вже залили четвертий раз. І тепер кладемо на вогонь разом із сливами. І доведемо до кипіння, так якби простерилізувати ще раз сливи в кип'ятку. От бачите, почала кипіти, сок почав кипіти із сливами. Зразу забираємо вже, щоб не розм'якли сливи. От ми вже забрали з вогню. Прекрасно, просто прекрасно. Накладаємо у банки. Набираємо повні банки слив і заливаємо тоді соком. Повні банки. Ну, на смак просто чудесні, набагато кращі, як сухі сливи, набагато. Залиємо соком до повної банки, до самого верху. Повністю цілу банку. Накриваємо кришками і герметично закручуємо. Перевернемо догори дном. І залишаємо десь на годину. Із 3,5 кг слив у мене вийшло 4 банки півлітрові і 3 банки на 350 грам. Дівчата, обов'язково зробіть оті сливи у власному соці. Це прекрасний рецепт, який підійде до всього. Просто навіть так їсти сливи, ну прекрасні. То залишила тарілочку і ми так з'їли прямо за секунду <laughs> цілу тарілочку. Сливи получилися цілі, їх можна начинити горіхами, можна зробити десерт із вершками. Дівчата, фантазія у ваших руках, так що приступайте. Здоров'я вам, дорогі, і мирного неба!